Вітаю на уроці образотворчого мистецтва. Тема уроку – монограма, літери, що говорять про тебе. На цьому уроці ми з'ясуємо, що таке монограма, ознайомимося з її видами, розглянемо композицію монограми та з'ясуємо, які шрифти використовують при створенні монограм. Монограма – це будь-яке зображення, намальоване однією лінією. Пізніше слово монограма набуло іншого значення. Це знак, переплетений між собою початкових літер імені та прізвища власника або скорочення від його повного імені. Родина монограми – Греція. Ще в триста п'ятдесятому році до нашої ери греки становили монограми з перших букв свого імені, імена шанованих персон і навіть назв міст. Поступово монограми поширилися по всьому світу. Їх застосовували як в офіційних документах, так і як прикраси особистих речей, наприклад, текстилю, ювелірних прикрас, посуду. Якщо на початку своєї історії монограма була знаком тільки вищих станів, то поступово її стали використовувати в інших прошарках суспільства. Монограми бувають різних видів. Один із них – це вензель. В перекладі означає вузол. Це переплетіння, з'єднання ініціалів власника, рясно декорована декоративними символами монограма, такими як корона, вінки, декоративні розчерки. Тому можна знайти не тільки букви, а й тварин, рослин і складні візерунки. Ще один вид – це родинна монограма. Вона з'явилася як буква імені. Монограма належала конкретній людині, а не всій сім'ї. Однак багаті європейські прізвища стали використовувати монограму як сімейний знак. Христограма, хризма, хрісмон – це монограма з використанням літер імені Христа. Така монограма досі широко застосовується, так як їй відводиться значне релігійне значення. Рамкова монограма – це ініціали, оточені рамкою. Рамки можуть бути різної форми з елементами декору. Цей тип підходить для сімейних, жіночих і весільних монограм. У минулому монограма заміняла особистий підпис володарів. Королі й інші знатні персони використовували монограми на особистих печатках для скріплення документів.
Власні монограми в минулому красувалися на королівських палацах, будинках дворян та аристократів. Ідея застосування монограми набула широкої популярності. Існують деякі правила створення особистої монограми. Однобуквена монограма відображає прізвище або ім'я. Двохлітерні – це початкові літери імені та прізвища, причому на першому місці ім'я, на другому прізвище. Для трибуквених монограм велика буква відводиться прізвища і розташовується по центру. Існує величезна різноманітність шрифтів, які використовуються для монограм. Як і раніше, популярними є традиційні шрифти із зарубками, але використовують також шрифти і без них. Поширеними є шрифти з безліччю прикрас у вигляді квітів, листочків, ягід. Ну і, звичайно ж, варто згадати вигадливі каліграфічні шрифти. В одній багатобуквеній монограмі можуть бути використані шрифти різних типів, що робиться навмисно для відображення індивідуальності людини. Творче завдання. Створи власну монограму на основі почутого та побаченого матеріалу.